Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам оформити ось такий милий тортик. Торт покритий велюром, він переніс добре дорогу, як бачите, ніде не тріснув, тому сміло рекомендую таке оформлення. Розпочинаємо з приготування крему для вирівнювання торта. Нам потрібно білий шоколад розтопити і вийміть завчасно масло з холодильника. Шоколад розтопили, масло збиваємо міксером до побіління і вливаємо відразу весь шоколад. І тепер на великих обертах міксера все перемішуємо. Я використала 180 г білого шоколаду, 120 г масла і 70 г сиру ФІЛАДЕЛЬФІЯ. Тут же багато збивати не потрібно, тільки щоб все з'єдналося. Все, крем готовий. Тепер можна діставати торт з холодильника. У мене медовик. Наносимо крем дуже тоненько, тільки щоб підібрати всі крихти і всі пустоти заповнити. Далі ставимо торт в холодильник десь приблизно на 30 хвилин, щоб він добре застиг. Крем, який залишився, не ставимо в холодильник, а тримаємо при кімнатній температурі. Також вже я зробила сердечка, вони з білого шоколаду, заливала їх ось такій силіконовій формі. Зробила 30 штучок таких, і на це в мене пішла ціла плитка шоколаду, 180 грамів. Все, торт охолодився і наносимо ще раз крем. Доводимо вже до ідеального стану. Торт у мене 16 см в діаметрі і 12 см висотою. І відразу, тільки як вирівняли торт, наносимо сердечка. Я їх ні на що не приклеюю, а просто на сам крем наношу. Вони дуже добре тримаються. Перед тим, як наносити сердечка, я ставлю в холодильник, щоб вони добре холодились. Якщо пішло щось не так, ви хочете змінити, наприклад, розташування сердечка, можна з легкістю його відчепити і палеткою вирівняти. Це дуже легко робиться. Все, ставимо торт в холодильник. Перед тим, як велюрити, обов'язково потрібно поставити торт в морозилку приблизно на 20-30 хвилин. Інакше велюр не буде так гарно триматися. Я буду сьогодні велюрити готовим, ось таким велюром. Наносити можна як із раз і два рази. Для більш насиченого кольору можна два рази нанести. Я захотіла, щоб був ось такий ніжний, і тому наношу один раз. Далі ставимо торт в холодильник десь приблизно на 2 години, після чого вже можна віддавати клієнту. Торт переніс дорогу приблизно десь 20 км, ніде не тріснув, все ідеально збереглося. Так що сміло робіть таке оформлення, тим більше скоро День Valentina, можна взяти це як за ідею. А я з вами прощаюсь до наступного відео.